Доброго дня, шановні друзі! З вами підприємець Марат, і сьогодні ми поговоримо про чотири, про чотири пункти попередньої підготовки перед тим, як шукати гранти. Зараз дуже в Україні популярні гранти. Євросоюзом передбачено безліч грантовських програм на різні теми. Але для того, щоб отримати грант, перш ніж починати шукати заявки на грант, треба виконати наступні умови. Перша умова – це мати готовий проєкт, на який ви збираєтесь е, отримувати грант. Тобто проєкт повинен бути з описом цілей, завдань, описом самого проєкту, описом проблем і яким чином ці проблеми буде вирішувати цей проєкт. Також потрібен бюджет цього проєкту. Проєкт може бути максимально великим. І коли ви будете шукати гранти на цю тему, ви просто його поділите на більш менші частини. Друга важлива, другий важливий пункт – це знайти людину, конкретну ключово, конкретного ключового спеціаліста, який буде розробляти програму проєкту і досягати визначених ним, визначених проєктом цілей та завдань. І фактично буде тягти увесь проєкт на собі. Тобто це ключова людина, на якій тримається весь проєкт. Третім пунктом є теж важлива діяльність – це наявність сторінки Facebook або сайту організації, де висвітлюється діяльність по цьому проєкту. І ці, ця, ця сторінка або сайт повинен бути максимально наповнений відповідним контентом. Тобто ваш проєкт, який ви придумали, ви вже повинні почати як, е, якось реалізовувати, почати якісь перші кроки, щоб грантодавець, коли заходить на вашу сторінку, бачив, що ви вже розпочали роботу і будете її робити незалежно від того, отримаєте ви грантові кошти, грантове фінансування або ні. І четвертим кроком є офіцій-, офіційно зареєстрована громадська організація, яка за своїм статутом має право виконувати цю діяльність і робити ці проекти. Тому що фінансування дається офіційно на розрахунковий рахунок громадської організації, і без наявності громадської організації ви це фінансування отримати не зможете. Це було все на сьогодні. Ми розібрали чотири пункти по підготовці до пошуку грантів і подання грантовської заяви. З вами був підприємець Марат. Підписуйтесь на мій канал і отримуйте консультації. Дякую за увагу.